Глава шістнадцять. Неліда терпляче чекала мене біля задніх дверей. Мені знадобилось кілька годин, щоб заспокоїтись. Був пізній вечір. Я пройшла за нею в дім. У залі просто біля вітальні вона зупинилась так несподівано, що я майже зіткнулася з нею. Як Клара тобі й казала, я живу в лівій частині будинку, сказала вона, повертаючись до мене лицем. І збираюся взяти тебе туди. Але спершу зайдемо до вітальні і посидимо трохи, доки ти відновиш своє дихання. Я задихалась. Моє серце билося тривожно і прискорено. Я в хорошій фізичній формі, запевнила я. Я щодня займалася з Кларою кунг-фу, але зараз я почуваюсь не дуже добре. Не турбуйся через дихання, заспокійливо мовила Неліда. Енергія мого тіла тисне на тебе. Саме цей додатковий тиск змушує твоє серце битися швидше. Коли ти звикнеш до моєї енергії, вона перестане тебе турбувати. Вона взяла мене за руку і провела до подушки на підлозі, на яку я сіла спиною до дивана. Коли ти така схвильована, як зараз, обіприся нижньою частиною спини об меблі або заведи руки назад, притискаючи їх до верхньої частини нирок. Сидіння на підлозі з підпертою спиною таким способом дало однозначний ефект розслаблення. Через пару хвилин я дихала нормально і мій шлунок не скручувало вузлом. Я дивилася, як Неліда ходить туди-сюди переді мною. Тепер затям дещо раз і назавжди, сказала вона, продовжуючи свою розслаблену легку ходу. Коли я кажу, що відповідальна за тебе, я маю на увазі, що відповідаю за твою остаточну свободу. Тож не мели мені дурниць про свою боротьбу за незалежність. Мене не цікавлять твої примхливі битви проти твоєї сім'ї. Суперечки, які вела ти з ними все своє життя, не мали ні мети, ні напрямку. Час надати твоїй природній силі, її нездоланному напору гідну ціль. Я помітила, що її ходіння зовсім не було нервовим. Радше це було способом заполонити мою увагу. Я почувалася розслабленою і зосередженою. Я ще раз спитала, чи побачу колись знову Клару і Манфреда. Неліда безжально глянула на мене. По моєму тілу пробігли дрижаки. «Ні, ти їх більше не побачиш», – мовила вона. «Принаймні, не в цьому світі. Обидва якнайкраще впорались, щоб підготувати тебе до великого польоту. Тільки якщо ти успішно пробудеш двійника і перейдеш в абстрактне, ви знову зустрінетесь. Якщо ж ні, вони стануть спогадом, який ти обговорюватимеш якийсь час з іншими або триматимеш при собі, доки поступово не забудеш.
Я заприсяглася, що ніколи не забуду Клару і Манфреда. Вони завжди будуть зі мною, навіть якщо я ніколи більше їх не побачу. І хоч щось у мені знало, що так і буде, я не могла знести такої остаточної розлуки. Мені хотілося плакати. Я з легкістю робила це все життя, але мій мольфарський прийом з кристалами спрацював. Плач не починався. Тепер, коли я потребувала виплакатися, то не могла. Всередині було порожньо. Я була такою, як завжди, байдужою. За винятком того, що вже не прикидалася. Я пам'ятала, що Клара сказала мені, ніби байдужість – це не жорстокість чи безсердечність, а несхитна відстороненість. Принаймні я знала, як це – не мати жалю. Не зосереджуйся на своїй втраті, сказала Неліда, відчувши мій настрій. Хоча б не в цей момент. Розберімося з помічними способами накопичення енергії, щоб виконати неминуче – абстрактний політ. Тепер ти знаєш, що належиш до нас, зокрема до мене. Сьогодні мусиш спробувати перейти на мій бік будинку. Неліда зняла взуття і сіла на крісло навпроти мене. Одним граційним рухом вона підтягла коліна до грудей і сперлась підошвами в сидіння. Її широка спідниця огорнула литки так, що видно було лише щиколотки і стопи. Тепер спробуй не бути соромливою, осудливою чи збоченою. І перш ніж я встигла відповісти, вона задерла спідницю і розвела ноги. «Подивись на мою піхву», – звеліла вона. Діра між ногами жінки, енергетичний отвір лона, орган водночас могутній і винахідливий. На мій жах Неліда не мала спідньої білизни. Я дивилась просто в її промежину. Хотіла перевести погляд, але ніби прикипіла. Так і витріщалася з відкритим ротом. Там не було волосся, живіт і ноги пружні та гладенькі, зовсім без зморшок та жирових складок. Позаяк я в цьому світі не є жінкою, моє лоно має інший стан, ніж у пересічної, недисциплінованої жінки, сказала Неліда. Тож ти просто не можеш дивитися на мене зневажливо. Вона справді була прекрасна, і я відчула хвилю щирої заздрості, що найменше на дві третини молодша за неї я не мала б такого чудового вигляду в такій позі. Насправді я й не мріяла показуватись комусь голою. Завжди одягала довгі купальні халати, наче мала що приховувати. Пригадавши власну сором'язливість, я ввічливо відвернула погляд, але встигла помітити те, що можна назвати лише чистою енергією. Ділянка довкола піхви наче випромінювала силу. І коли я вглядалася у неї, то в мене починалося запаморочення. Я заплющила очі, не турбуючись, що вона про мене подумає. Сміх Неліди був наче невпинний водоспад, м'який і бульбашковий. «Отепер ти повністю розслаблена», – сказала вона.
Подивись на мене знову і кілька разів глибоко вдихни, щоб зарядитись. Заждіть хвилинку, Нелідо, сказала я. Я була скута несподіваним страхом. Не через вдивляння в її піхву, а через те, що тільки не усвідомила. Її оголений вигляд незбагненно подіяв на мене, вгамував мою муку і відкинув сором'язливість. В одну мить я неймовірно зріднилася з Нелідою. Жалюгідно заїкаючись, розповіла їй про те, що допіру збагнула. Саме це енергія лона й мала зробити, весело мовила Неліда. Тепер дивися на мене і глибоко дихай. Потім можеш аналізувати свої сердечні справи. Я зробила, як вона веліла, і не відчувала жодної сором'язливості. Дихання її енергією мене дуже збадьорило, мов би між нами встановився зв'язок, що не потребує слів. За допомогою контролю і циркуляції енергії лона можна творити чудеса, сказала Неліда, накидаючи спідницю на литки. Неліда пояснила, що первісною функцією матки є репродукування для відтворення нашого виду. Але матка також має невідомі для жінок витонченіші і складніші вторинні функції. І саме їх, за її словами, ми зацікавлені розвивати. Мені було так приємно, що Неліда поєднала нас в одному реченні, що в шлунку з'явилося фізичне відчуття поколювання. Я уважно слухала її пояснення, що найважливішою вторинною функцією матки є слугування провідником для двійника. Тим часом, як чоловіки мусять покладатися на суміш розуму і наміру, щоб провести свого двійника, жінки мають у своєму розпорядженні власне лоно, потужне джерело енергії з великою кількістю таємничих атрибутів і функцій, призначених для захисту і плекання двійника. Усе це можливо, звісно, якщо ти позбудешся обтяжливої енергії, яку чоловіки залишили в тобі, сказала Неліда. Глибоке перепроживання всіх своїх статевих відносин допоможе в цьому. Вона наголосила, що використання матки – надзвичайно могутній безпосередній метод осягнення двійника. Нагадала мені мольфарський прийом прямого дихання відкритою піхвою. Через матку самиці тварин відчувають світ і регулюють свої тіла, сказала вона. Через лоно жінки можуть генерувати і утримувати силу в своїх двійниках, будувати і знищувати, досягати єдності з усім довкола. Я знову відчула поколювання в животі, легку вібрацію, що поширилася тепер до моїх геніталій і внутрішнього боку стегон.
Інакший спосіб осягнути двійника, який також називають іншим, не використовуючи енергію лона, через руки, продовжувала Неліда. Саме тому Клара навчала тебе мольфарських прийомів. Два прийоми ти маєш використати сьогодні, щоб належно приготуватися до того, що буде далі. Вона підійшла до шафи, дістала солом'яну мату та розстелила її на землі. Звеліла мені лягти. Коли я випросталась горілиць, попросила трохи зігнути коліна, схрестити руки на грудях і перекочуватись спочатку на правий бік, а тоді на лівий. Вона попросила мене повторити цей рух сім разів. Поки я перекочувалась, я мала повільно скручувати хребет у плечовому відділі. Тоді Неліда наказала мені сісти, схрестивши ноги. Знову на підлозі спиною до дивана, а сама влаштувалася у кріслі. Повільно і м'яко задихала через ніс. Потім граційно почала водити лівою рукою догори і навколо, ніби пробурювала нею діру в повітрі. Сягнула туди, вхопила щось і витягла руку назад. У мене склалося враження, наче вона тягне довгу линву крізь діру в повітрі. Тоді повторила те саме правою рукою. Поки вона виконувала мольфарські прийоми, я впізнала у них рухи, які мені показувала Клара. Але ці були інакші. Легші, спокійніші, більш енергетично заряджені. Кларині мольфарські прийоми нагадували рухи з бойових мистецтв, граційні та сповнені внутрішньої сили. Нелідині ж прийоми були зловісні, загрозливі, і водночас на них було приємно дивитися. Вони випромінювали нервову енергію, але не збудження. Поки Неліда виконувала прийоми, її обличчя було ніби красива маска, ідеальні симетричні риси. Дивлячись, як вона рухається, цілковито замкнуто і відсторонено, я згадала Кларині слова про безжальну Неліду. Цей прийом для збирання енергії з простору, який лежить за всім, що ми бачимо, сказала вона. Спробуй зробити діру. Сягнути за фасад видимих форм і схопити енергію, яка нас підтримує. Зроби це зараз. Я спробувала відтворити її стрімкі витончені рухи, але почувалася порівнянно з нею закостенілою і незграбною. Я не могла відчути, як сягаю рукою в діру і хапаю енергію. Ні силою, ні уявою. Попри це, виконавши прийом, відчула себе повною сили та енергії.
Насправді для того, щоб комунікувати з ефірним тілом чи осягати його, потрібно не так вже й багато, вела далі Неліда. Крім використання лона і рухів, звук – це могутній спосіб привернути його увагу. Вона пояснила, що систематично спрямовуючи слова до джерела нашої усвідомленості, двійника, можна досягнути проявлення джерела. Звісно, якщо ми маємо достатньо енергії, додала вона. Якщо так, то вистачить лише кількох вибраних слів чи протяжного звуку, аби перед нами відкрилося щось немислиме. Як же ми можемо спрямувати ці слова до двійника? Запитала я. Неліда розкинула руки в широкому жесті. Двійник майже нескінченний, так як фізичне тіло комунікує з іншими фізичними тілами, двійник комунікує з всесвітньою життєвою силою. Неліда раптово встала. Ми вже згадали наші мольфарські прийоми і достатньо набалакалися, сказала вона. Тепер подивимось, чи зможемо діяти. Я хочу, щоб ти стала навпроти дверей до лівої частини будинку. Зберігай тишу і будь надзвичайно уважною до всього навколо тебе. Я рушила за нею вздовж коридору до дверей, що завжди були замкнені. Клара пояснювала мені, що вони замкнені навіть тоді, коли всі члени родини в будинку. Позаяк я дала їй обіцянку, що ніколи за жодних обставин не намагатимусь їх відчинити. Хай як цікаво мені буде. То ніколи не звертала на ці двері особливої уваги. І тепер я дивилася на них і не бачила нічого особливого. Звичайні дерев'яні двері, такі самі, як всі інші в цьому домі. Неліда обережно їх прочинила. За ними був коридор. Такий самісінький, як коридор з правого боку, що вів до іншої частини будинку. «Я попрошу тебе повторювати одне слово», – сказала Неліда, приступаючи впритул. Це слово – намір. Повтори його три-чотири рази, чи навіть більше, але з глибини єства. З глибини єства? Дозволь слову вирватися з твоїх глибин голосно і чітко. По суті, ти маєш прокричати слово «намір» з усієї сили. Я вагалась. Ненавиділа кричати і не любила, коли люди підвищували голос на мене. З дитинства мене привчили, що невиховано кричати, і я лякалась, коли чула, як батьки голосно сперечаються. «Не соромся», – сказала Неліда. «Кричи так голосно і стільки разів, скільки хочеш».
Як мені знати, коли спинитися? Зупинишся, коли щось трапиться, або, як я скажу, зупинитись, бо нічого не трапилось. Нумо, давай. Я промовила слово намір. Мій голос звучав нерішуче, кволо і невпевнено. Навіть для мого вуха непереконливо. Але я продовжувала повторювати його щоразу з більшою силою. Голос став неглибоким, але пронизливим і голосним, доки я не вразила себе ледь не до втрати свідомості вереском, від якого волосся стало дибки і який мені не належав. Проте я чула його раніше. Це був той самий пронизливий звук, який змусив Клару і Манфреда поспішити додому, залишивши мене під деревом. Я вся затремтіла, від запаморочення зсунулась на підлогу і там стала, вхопившись за дверну раму. «Не рухайся», – звеліла Неліда, але було пізно. Я вже вклякла на підлозі. «Дуже погано, що ти порухалась, коли мала завмерти», – суворо сказала Неліда. Але побачила, що я готова знепритомніти, і усміхнулась. Присіла поруч і розтерла мені руки і шию, аби збадьорити. «Навіщо ви змусили мене кричати?» – прошепотіла я, зводячись по стіні. «Треба було привернути увагу твого двійника», – відповіла Неліда. «Існує два рівні всесвітнього усвідомлення. Рівень видимого – порядку, всього, що можна обміркувати чи назвати, і непроявлений рівень енергії, що створює і утримує всі речі. Позаяк ми покладаємось на мову і розум, вела далі Неліда. Це рівень видимого, який ми сприймаємо як реальність. Нам здається, що він впорядкований, стабільний і передбачуваний, хоча насправді він ілюзорний, тимчасовий і мінливий. Те, що ми вважаємо сталою реальністю, є лише поверховим виявом незбагненної сили. Я почувалася такою сонною, що заледве стежила за її словами. Позіхнула кілька разів, щоб захопити більше повітря. Неліда засміялася, коли я якомога ширше розплющила очі, щоб продемонструвати максимальну увагу. Цим криком ми з тобою хотіли домогтися, продовжувала вона, привернення уваги не той реальності, яку ми бачимо, а радше невидимої сили, яка є джерелом твого існування. Сили, яка, сподіваємось, перенесе тебе над безоднею. Я хотіла її слухати, але дивна думка відволікла мене. Якраз перед тим, як сунутися на підлогу, я помітила рідкісне видовище. Повітря коридору за дверима іскрилося достоту так само, як у темряві моєї кімнати в першу ніч, коли я спала в цьому домі. Поки Неліда говорила, я повернулася і знову глянула на коридор. Але вона стала навпроти і заступила мені його. Нахилилася і підняла листок, що, мабуть, випав із захисного жмута, який Клара обв'язала мені кругом поясу.
Можливо, цей листок допоможе прояснити деякі речі, сказала вона, тримаючи його так, щоб я бачила. Неліда говорила швидко, ніби знала, що моя увага спадає, і хотіла захопити її якомога більше, перш ніж мій розум знову заблукає. Його текстура суха і крихка, його форма пласка і округла, колір брунатний з вкрапленнями малинового. Ми можемо розпізнати це як листок через наші відчуття, наші органи сприйняття і наші думки, які називають речі. Без них листок – абстрактна, чиста, невизначена енергія. Та сама нереальна ефірна енергія, яка тече крізь оцей листок, тече крізь усе і утримує все. Ми, як і все інше, реальні з одного боку, і лише видимість з іншого. Вона обережно поклала листок на землю, наче він був такий крихкий, що міг розсипатись на порох від найменшого доторку. Неліда зробила коротку паузу, ніби даючи моєму розумові сприйняти те, що сказала. Але моя увага знову помандрувала через відчинені двері до коридору, де я побачила промені світла з великого вікна в кінці зали. Я вловила мерехтливе видиво чоловіків і жінок. Тобто троє-четверо людей на мить висунули голови за двері, що прочинилися в коридор. Здавалося, їх усіх розбудив мій крик, і вони висунули голови зі спалень, аби побачити, через що знявся цей галас. Виявляється, ти занадто недисциплінована, дорікнула мені Неліда. Інтервал твоєї уваги занадто короткий. Я хотіла розповісти їй, що побачила, але вона спинила мене одним поглядом. Я відчула холод, що піднявся по хребту до шиї і закінчився неконтрольованим дрожем. Саме тоді я сіла, збентежена і вражена. І найдивніша думка сяйнула мені. Неліда здається такою знакомою, бо я бачила її у вісні. Насправді не в одному сні, а в низці повторюваних снів. А люди в залі... «Не пускай розум за цю межу», – вигукнула Неліда. «Не смій, чуєш мене? Не смій заблукати. Я потребую твоєї неподільної уваги». Вона поставила мене на ноги і звеліла зібратися з думками. Я старалась, як могла, бо справді злякалася. Завжди пишалася тим, що ніхто не може керувати мною, але один погляд на цю жінку зупиняв мій потік думок і вселяв у мене страх і трепет. Неліда міцно стукнула мене по тім'ї пальцями. Це протверезило мене так само легко, як її крик вивів з рівноваги.
Я говорила з тобою, бо Клара мене запевнила, що розмова – це найкращий спосіб розслабити тебе і зацікавити, сказала вона. Я хочу, щоб ти була готова пройти крізь ці двері за всяку ціну. Я зізналась, що бачила її у своїх снах без сумніву. Та це ще не все. Я маю відчуття, що знаю тих людей, які визирали в коридор. Коли я згадала про людей, Неліда відступила і почала ретельно обдивлятись мене, ніби шукала певного знаку на моєму тілі. Вона мовчала якусь мить, мабуть, зважуючи, чи розголошувати дещо. Ми група мольфарів, як на гвалі Клара вже тобі казали. Ми лінія, але не сімейна лінія. У цьому домі є дві гілки цієї лінії. Кожна має по вісім членів. Члени Клариної лінії – Грау. Члени моєї – Абеляр. Початок нашого походження губиться в часі. Ми становимо цілі генерації. Я член генерації за силою, і це означає, що я можу навчити того, що знає моя група. Когось, хто є таким, як я. У цьому разі тебе. Ти абеляр. Вона стала позаду мене і повернула мене обличчям до коридору. Досить розмов. Стань обличчям до коридору і прокричи знову слово «намір». Думаю, ти готова зустріти кожного особисто. Я прокричала намір тричі. Цього разу мій голос не тремтів, а гучно відлунював між стін будинку. На третьому скрику повітря в коридорі почало шипіти. Мільярди маленьких бульбашок зблиснули і засвітилися, ніби всі зайнялися в одну мить. Я чула м'який гул, що нагадував приглушений звук генератора. Це гіпнотичне мурмотіння вабило мене всередину, за поріг, перед яким стояли ми з Нелідою. Мені заклало вуха, і я мусила ковтнути кілька разів, щоб їх прочистити. Тоді всі звуки зникли, і я опинилася посеред коридору, який був дзеркальним відображенням коридору з правої частини дому, де розміщувалася моя кімната. Але ця частина була повна людей. Вони всі повиходили зі своїх кімнат і дивилися на мене, ніби я впала з іншої планети, матеріалізувавшись просто в них на очах. Поміж ними, у дальньому кінці коридору, я побачила Клару. Вона широко всміхалася і простягала до мене руки, запрошуючи підійти та обійняти її. Потім я побачила Манфреда, який шкріб підлогу. Він був так само радий мене бачити, як і Клара. Я побігла до них. Але замість того, щоб відчувати кроки по дерев'яній підлозі, відчувала, ніби пливу в повітрі.
На мій превеликий жаль, я пропливла повз Клару і Манфреда, повз усіх людей в залі. Я не контролювала своїх рухів, і єдине, що могла робити, це кричати Кларине і Манфредове ім'я вгорі, що пролітаю повз них, над коридором, над домом, над деревами і горами до сліпучо яскравого світла. І далі, в абсолютний спокій мороку.